В минулому році ми започаткували нову практику, це комплексний підхід до ремонту наших мікрорайонів. І от хотілося б перед блоком змін програми, що стосується житлово-комунального господарства, обговорити все, що відбувається зараз на мікрорайоні Польова. Це капітальний ремонт, який був зроблений на мікрорайоні Польова. Капітальний. Тобто оце, що після зими сталося з капітальним ремонтом. Асфальт був кладений новий. Щодо цього люку, я до шановного заступника, який курує питання житлово-комунального господарства, звертався вже декілька разів. Я дзвонив на довідку чи на наш МІЦ щодо, щодо люку, який відкритий. От ви бачите цей двір, проїзний двір, в якому люку вже нема два тижні. Якщо туди впаде дитина, я хочу знати, хто буде за це відповідати. І, Сергій Іванович, до вас питання. Ви на загал сказали про те, що ті, ті підрядники, які не виконали або неякісно виконали свої роботи, їм не буде заплачено, чи вони, ми їх заставимо переробити. Я хочу, щоб ви сказали зараз громаді, і я хочу знати, що мені відповідати моїм виборцям. Що буде з тими об'єктами, які неякісно зроблені? Оскільки я це питання задавав на комісіях, і колеги-депутати підтверджують, заступник ваш, який е, займається цими питаннями, понизує плечима і каже, я не знаю. Мене цікавить, ми виділили кошти на е, аналізи асфальтобетонного покриття. Що з тими аналізами? Які наслідки того, що ми зробили і витратили кошти?
Сергій Іванович, в цьому відношенні я бачу тут комплексну взагалі-то проблему. А сама головна проблема – це е, так звані е, контролюючі органи. Тобто це е, приватні підприємці, які мають відповідні ліцензії, отримують контракти, отримують за це кошти і мають фактично під кожний асфальтоукладчик сидіти і заглядати.
Так на, на.
Я пропоную в цьому відношенні дати протокольне доручення юридичному департаменту, подати, я не знаю, правоохоронні органи, до суду, відповідні позовні заяви та заяви про скоєння злочину. Тому що людина не виконала якісно свої роботи і отримала ці кошти. Я вбачаю в цьому відношенні взагалі величезну громаднішу проблему. Цих людей необхідно притягати до відповідальності.
Коли ми в минулому році провели там дослідження, експертизу, нам казали, що це експертиза не, до, не досить там, ну, може, не там по всім нормам проведення, всі, ну, весна все, все показала. Тому є звернення до, до підрядників правоохоронних органів. Давайте на депутатській комісії розглянути всі ці документи, які ми направили і на підрядників, і там юр, роботу юрдепартаменту, і винести рішення, рекомендацію комісії. Є е, два варіанти. Да? Чи ми подаємо повністю, стягуємо кошти, так? Зараз, і є другий варіант, підрядчик готовий повністю переложити асфальт.
Два варіанти.
Абсолютно об'єктивні зауваження, повністю можу погодитися. Значить, у нас проведена була експертиза, є були зауваження. Всім підрядникам надіслані листи претензії. Зараз буде проведене ще додаткове комплексне обстеження всіх об'єктів, які виконувалися підрядниками. Вже зараз зазначено, ми вже виїжджали з управлінням, одного підрядника явно є порушення, які справді видно на цих фотографіях. Тобто там, ну, навіть, як кажуть, технагляд, абсолютно правильно було зауваження депутата Оніщука, з ним теж працювати треба, як попідписані були акти. Значить, підрядник зобов'язується переробити всі роботи. З ним недорозраховано триста шістдесят тисяч, недорозраховано коштів. Тобто у нас є всі важелі впливу. Якщо підрядник відмовиться, ми подаємо до суду, у нього є гарантійні терміни, в договорі все чітко прописано, законодавчо це все врегульовано, ми з нього стягнемо ці кошти. В місті Житомирі, я думаю, що такий підрядник, який вже маємо ми на цих об'єктах, це об'єкти одного підрядника. Я думаю, що він більше працювати не повинен.
Олександр Анатолійович, але що вам не заважає подати на скасування ліцензії для технагляду, який вів ці об'єкти?
Так, абсолютно правильно. Тех, ну, ті, ті люди, які вели технагляд, абсолютно теж будуть, будемо до них, ну, я думаю, претензійно-позовна робота, чому були підписані акти виконаних робіт, якщо там, ну, на лице видно, що асфальт зійшов разом з снігом. Всі об'єкти будуть прибрані і приведені в належний стан благоустрою.
Коли?
Кінцевий термін можете сказати? От на загал громаді.
Ну, як тільки, я скажу одразу, при настанні сприятливих умов, тому що зараз ще недоцільно залазити в земляні роботи, тому що ми там розвернемо ще більше.
Коли?
Я думаю, тиждень-два і ці роботи будуть активно всі завершені. У нас ще є ряд об'єктів, ми зараз виділяєте ви, до речі, кошти на завершення робіт по мікрорайону Польова.
Дивіться, тиждень-два. У нас наступне пленарне засідання ми плануємо, плануємо проводити десь через два тижні.
Без дощів.
Через два тижні на наступному пленарному засіданні, я, я думаю, депутати підтримують. Я хочу подивитися фотографії по всім цим об'єктам, що зроблено через, за два тижні.
Зрозуміло, Сергій Іванович. Добре.
Олександр Анатолійович, скажіть, будь ласка, з тими договорами з субпідрядниками, з ким підписані, з тими умовами в договорах, наскільки шансів, що в судах ми виграємо?
Наша позиція абсолютно згідно чинного законодавства, там, ну,
Позиція згідно чинного законодавства, а договора ті, які умови, які...
гарантійні терміни є. Да, звичайно, звичайно, прописано в договорах.
Який гарантійний термін?
А які там гарантійні умови?
Згідно чинного законодавства, в залежності від конструктиву, від п'яти до десяти років на капітальний ремонт.
Так уже видно, що там асфальт повищерпився, щебенка лежить.
Абсолютно правильно. Я ж кажу, шлях перший: або підрядник це виконує за свій кошт, повністю все перероблює так, як воно повинно бути зроблено згідно проекту. А якщо підрядник відмовляється, тоді ми йдемо в суд, штрафи, пеня, ну, далі суд, судовий.
Я понимаю так, что если у нас гарантия пять-десять лет, то мы реально сейчас можем не вкладывать ни одной копейки в асфальт, поработать с теми договорами, которые были заключены десять лет назад, и ремонтировать город бесплатно. Правильно чи нет?
Один із шляхів.
Ну, а так а що ми робимо для цього?
Ми сьогодні закладаємо кошти на сесії триста тисяч на проведення аудитів і експертиз. Ну, для цього тож я ж казав, що ми по всім роботам, які вже підготували всі роботи, які були капітальний ремонт асфальтового покриття за останні п'ять років.
Да.
Вже управління підготувало по моєму розпорядженню. Виділяємо кошти і починаємо працювати. Абсолютно я вас підтримую.
Е, Ще більш запитання до її департаменту. А в прошлому році були прецеденти, що по асфальту хтось по гарантії подавали позови в суд, щоб зробили по гарантійному е, обслуживанню дороги? Чи у нас це, чи в нас взагалі все отлично з асфальтом?
За останні двадцять років, я кажу по всій Україні, ніхто не робив експертизу асфальту. Ми в минулому році перші навіть там, я не знаю, в Україні зробили цю експертизу асфальту. І після цього все почалося. А зараз думаю, що буде це прецедент. Ми зараз зробимо експертизу, виділимо кошти сьогодні, зробимо експертизу по іншим роботам, які робилися за останні п'ять років, і почнемо переробляти потрошку.